Вітаю всіх, хто на каналі Orianataro. Вдячна за ваші вподобайки, коментарі, а найбільше вдячна всім, хто підписався на канал. Сьогоднішня тема буде обрана за вашими проханнями. Зокрема, поговоримо про камені талісмани для знаків зодіаку. І розпочнемо з знаку вагів, тому що зараз саме період цього знаку. Ваги – це знак стабільності, взаємності та гармонії у будь-яких відносинах. І будь-яке порушення цього балансу та спокою сприймається ними дуже серйозно та болісно. У вагів повинна бути до людини 100% довіра. Те, що може відкрити душу вагів, якраз щирість, правдивість у відносинах. Вони не переносять брехні і завжди відчувають, коли людина їх обманює або зраджує. Жовтень для вагів поворотний і фундаментальний місяць. Можна купувати земельні ділянки, закладати фундаменти під нові будівлі, можна купувати будинок. Для чоловіків вагів це може бути достатньо важкий місяць у плані роботи та кар'єри, тому що прийдеться витягати на своїх силах і на своїй спині всі справи, розгрібати багато дрібних проблем, що накопичились. Можливо, від вас будуть очікувати також захисту, підтримки й допомоги старші люди вашого роду чи ваші близькі, але це призведе до переоцінки життєвих поглядів та цінностей та укріплення характеру. Для жінок вагів, навпаки, це місяць досить романтичний, містичний. Можливо, ви почнете освоювати якісь нові духовні практики або будете звертатись самі по допомогу до практиків магів чи тарологів. Багато хто почне хапатися за 100 справ відразу, аби встигнути все і відразу позакривати до кінця місяця, а хтось зупиниться в здивуванні, бо зрозуміє, що від сьогодні всі дрібні справи потрібно відсунути, і вони нічого не варті перед одною вагомою, великою і важливою подією, а саме вагітністю, тому що багато жінок саме в цей час можуть завагітніти. І весь місяць пройде під символом чобіт скороходів, як у тій казці, де героя скорохода отаке чарівне взуття могло перенести за хвилину у потрібне місце. Тож, як я вже й казала, багато хто з вас запитує мене, а який же мій камінь по знаку зодіаку, як я можу вибрати свій камінь-талісман правильно і як саме він мені допоможе у житті та кар'єрі. Давно, ще до початку часів, із вселенської енергії спресувались камені, в них кристалізувалася сила, енергія космічного творення, і кожен камінь таїть у собі древню оту силу, міць, могутність першотворення. В цих енергіях велика сила, вплив. Вони можуть змінювати, впливати, формувати простір, час, реальність, розум, душу, тіло, его. Тобто найширший спектр впливу саме надають різні камені, як дорогоцінні, напівдорогоцінні, так, можливо, і самі прості, які ми можемо відсунути ногою, не помітити, пройти повз них на прогулянці. Отож, повітряна стихія ваги теж має свої певні камені, талісмани, захисники. Укріпити кращі якості та пом'якшити недоліки допоможуть такі камені-талісмани, як дорогоцінні, так і самоцвіти. Це можуть бути напівпрозорі мінерали синього, блакитного, зеленого, сірого або білого кольорів. Отож, знак зодіаку ваги теж можна розділити на три періоди, в залежності від того, в яких числах народились представники цього знаку. Три декади. І саме для людей, народжених в цих числах, потрібно правильно підбирати саме ті або інші камені під їхній характер, темперамент, вдачу. Наприклад, для першого періоду із 24 вересня по 2 жовтня краще всього представникам вагів обирати для себе великий вибір каменів для романтичності, м'якості, ніжності натури, тому що це той період, на який найбільше має вплив планета Венера. І це можуть бути лазурит, місячний камінь або адуляр, кришталь, аквамарин. Для вагів представників другої декади, яка починається з 3 жовтня і триває до 13 жовтня та проходить під керунком планети Сатурн, а це планета, котра наділяє вагів саме поміркованістю, стриманістю і нордичним таким скромним характером, то для них можна вибирати такі камені, як топаз, хризоліт, циркон, аметист або турмалін, а також дорогоцінний алмаз, сапфір, аквамарин і цитрин. Третій період з 14 Жовтня по 23 жовтня. І свій вплив на вагів цього періоду якраз має найбільше планета Юпітер. І це спонукає до творчості, до різних цікавих проєктів, до самовираження себе як особистості в соціумі. І для вагів цього періоду якраз найкраще підійде бірюза, циркон, аметист. Як я вже й казала, камені одні з найпотужніших амулетів оберегів. Алмаз найбільш важливий та бажаний камінь для вагів. Він повністю відповідає їхньому характеру, натурі, темпераменту. Йому притаманні міцність, витримка, це один з найтвердіших каменів на планеті. Тому саме такі якості він і укріплює, тобто надає вагам міцності і витримки в характер. Смарагд найбільш підійде жінкам-вагам. Він підкреслить їхню привабливість та допоможе зберегти молодість, красу. Лазурит допоможе жінкам побороти свою нерішучість, скромність характеру, розкрити всі свої таланти, а також зняти психологічну і психічну напругу, заспокоїти, збалансувати сон, дати силу поштовху для творення, а також врівноважити енергетику. Бірюза допоможе стати більш впевненими, оцінити себе як особистість, принесе в життя любов та сімейний затишок, стабільність у відносинах. І є навіть така легенда, що бірюза утворилася із сердець двох закоханих, які були все життя разом, вірно кохали один одного, померли в один день, а потім через якийсь довгий період, коли відкрили їхні поховання, то замість скелетів там було знайдено камені бірюзи. Турмалін надає впевненості у своїх силах, допоможе робити правильні вибори у будь-якій ситуації та досягти легше духовної гармонії з собою, душевної рівноваги. Це такий трохи містичний камінь. Агат допомагає, в свою чергу, побороти труднощі та підсилити удачу, добитись успіхів у всіх своїх починаннях та проектах, розпочати бізнес. Не менш містичний камінь адуляр, або, як його ще називають, місячний камінь. Це найкращий оберіг для душевного спокою, для розвитку яснобачення, для медитації і покращення вдачі та пом'якшення характеру. А для чоловіків Вагів ідеальним каменем буде сапфір, особливо якщо це буде прозорий, безколірний. Він буде активувати розумові здібності, творчий потенціал та стане надійним захисником і помічником у всіх починаннях. Також для чоловіків вагів підійде добре аквамарин. Він допоможе повірити в себе, в свої сили, добитися признання і авторитету серед колег у колективі та серед друзів. Аметист відверне від шкідливих звичок, надасть сили, покращить здоров'я та впорядкує думки, дасть поштовх для нових мрій, планів і починань. Гранат надасть цілеспрямованості, впевненості у своїх діях, а також приверне увагу протилежної статі і допоможе віднайти справжнє, чисте, вірне кохання. Циркон для розвитку бізнесу, прибутку, відкриття постійного фінансового потоку, а також для започаткування власної справи. Хризоліт, як супероберіг, допоможе у всіх проектах, в починаннях, надасть підтримку у грошових оборудках, розвіє, розсуне всі перешкоди зі шляху, пожвавить всі події, і всі події будуть спрямовані саме так, як того хоче його власник. Такі камені, як, наприклад, змієвик, онікс, гематит, сердолік, вагам все-таки носити не варто. Вони користі не принесуть ні у справах, ні для бізнесу, ні для кохання, ні для покращення характеру. Це не ваші камені. Для того, аби більш поглиблено, ширше, точніше дізнатись властивості саме своїх каменів, ви можете відслідковувати нові відео, які будуть з'являтись на каналі Oriana Taro. Або, якщо ж є бажання, безпосередньо записуватись на консультацію, на розклади Таро та на ритуали. Хай буде з вами сила!
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.